Чимало сімей на Кам'янеччині чекають своїх рідних із зони проведення АТО. Одна із таких сімей проживає у селі Кадиївці Кам'янець-Подільського району.
Син знаходиться вже три місяці.
А телефонує час від часу хоч?
Телефонує почти кожен день. Телефонує.
У нього як справи? Все нормально?
Все, телефонує і говорить, що все нормально. А може таке, що приїде додому на пару днів. Обіцяв, що на пару днів приїде додому. Ну, не знаю коли.
А скільки він ще планує там перебувати? Що говорять йому?
Що говорить, він буде ще до квітня місяця. До квітня місяця шістнадцятого року.
А, а часто до вас отак дільничні інспектори навідуються з допомогою?
Да, вже були два рази.
А що саме допомагали вам?
<laughs> Допомагали, картошку помогли підгорнути, сіно помогли зібрати. Ну, хоч що-небудь, але помогли.
Про кожну таку родину знають правоохоронці, час від часу провідують сім'ї, цікавляться їх проблемами, допомагають по господарству.
В рамках проведення всеукраїнської іміджової акції «Від щирого серця» працівниками служби «Дім» надається допомога громадянам, члени сімей яких знаходяться в зоні проведення АТО. Сьогодні завітали до жительки села Кадиївці Людмили Михайлівни, син якої вже не перший місяць знаходиться на сході в зоні проведення АТО.